Вітаю, друзі! Мене звуть Дмитро, я репетитор англійської мови, коуч та автор навчальних курсів. Сьогодні ми розглянемо з вами два або, можливо, три питання із Reading секції тесту TOEFL I B T. Я давно вже не знімав відеоуроки про е, саме тест TOEFL. Це старий добрий TOEFL, який разом з IELTS існує вже, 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 мабуть, років п'ятдесят, навіть більше. Якщо тест Duolingo – це, скажімо так, карапуз у порівнянні з цими тестами, то оцей TOEFL – це старий добрий TOEFL, який ще до сих пір поважається, і багато коледжів та універів, особливо в США, звісно, іноді в Канаді, залюбки розглянуть результати вашого TOEFL, щоб вас взяти на навчання. Окей, я відкрив досить такий актуальний текст. Ці тексти у навчальних посібниках, які видають знамениті там Barron's та інші офіційні TOEFL видання, вони беруться із колишніх справжніх тестів. Тобто ми з вами зараз розглянемо пару абзаців із справжнього тексту Green Icebergs, з яким хтось працював пару років тому. Окей, друзі, ми не будемо читати увесь текст, я поділю його на кілька уроків, тому що е, інакше наш урок затягнеться на дві-три години. Я за своєю такою звичкою вчительською, е, якщо ви вже дивитеся мої відео, я дуже багато разів повторюю щось, ми обговорюємо. Інакше, я вважаю, не є настільки воно корисне. Я хочу, щоб ви запам'ятали певні підходи, алгоритми, е, щоб у вас напрацювалася така звичка правильної роботи з цим всім, щоб ви досягли успіху на тесті. До речі, перед тим, як ми почнемо читати перші два абзаци, хочу сказати, нагадати вам, що я дуже ефективний репетитор з підготовки до TOEFL, IELTS, Duolingo та інших тестів. Якщо вам потрібна допомога, особливо мене називають чарівником підвищення балу, коли, скажімо так, знаєте, треба ще на вчора, якщо у вас залишилося два-три тижні, а іноді навіть і один тиждень, і потрібно якимось дивом підняти цей бал, ми це робимо досить часто. Відеовідгуки та письмові відгуки учнів прогляньте, будь ласка, на моєму сайті діма коропенко крапка ком або на головній сторінці, там частково вони, десь двадцять відгуків, або на сторінці відгуки, там їх більше ста, більше сотні. От, і якщо вам, як кажуть, ліньки переглядати всякі відгуки, пишіть мені напряму на WhatsApp, Telegram. Ми обов'язково знайдемо з вами спільну мову. Ну що, поїхали. Дивіться, я дуже люблю TOEFL за те, що, по-перше, тексти тут академічного характеру, На перший погляд, це може вас трішечки відлякнути, <laughs> злякати. Ага, академічний, значить, тут всякий gravel, що у нас тут, ну, знаєте, glacier, ой-ой-ой-ой, я не люблю це. Я розумію. Проте, з іншого боку, ми від TOEFL очікуємо тільки академічної інформації. Тобто, чисто та інформація, з якою ви будете працювати, коли будете навчатися у коледжі або університеті. Відповідно, я вважаю, для... Це дуже важко висловити словами, тому що не все можна оформити так просто. З цієї точки зору вам, ми очікуємо TOEFL того, що очікуємо, і навряд чи ми зіткнемося з якимись сюрпризами. Це дуже класно. На відміну від IELTS, або, ну, IELTS, там тексти, розумієте, не тільки академічні, там всяке може бути. А Duolingo то взагалі казка. А тут все академічне, все. Або у нас буде якась там фізика, або якась хімія, або біологія, або географія. Пам'ятайте, не дуже глибока біологія і фізика, тобто не лякайтесь. Не буде там таких формул на півсторінки, якісь терміни. Ні, там буде загально. Вступ, скажімо так, от рівня вступ, загальний вступ до фізики, або до біології, або до хімії, або до математики, соціології, історії, психології, чого там тільки нема, літератури, мистецтва. Окей. Давайте уявімо, ми сіли, на, <laughs> сіли, ми присіли за тест, і нам вискакує тут, значить, цей на екрані текст. От, ми його проглядаємо. Інтерфейс, звісно, буде іншим на тесті, але це не має ніякого значення, тому що а, в тексті на комп'ютері, коли ви будете здавати, там воно буде стрілочкою або підсвічуватися, де перший абзац, другий, а тут воно просто повторюється, відтворюється ще раз, щоб нам було зручно. Ми зараз, дивіться, пройдемо перші два питаннячки. Алгоритм який? Залежно від вашого рівня мови. Ми можемо просто, без усяких якихось таких, знаєте, суперметодів, прочитати перший абзац спокійно собі, потім прочитати питання, спокійно повернутися до цього абзацу, знайти відповідь і рухатися далі. Да? Часто рекомендують спочатку продивитися питання, а потім прочитати абзац. Я думаю, це має сенс. Має сенс. Тому, особливо, якщо у вас рівень пасивної англійської не такий оцей словарного запасу, не такий високий, що ви просто собі, знаєте, відпочивали. Взагалі, якщо у вас рівень хоч якийсь, то двадцять хвилин в середньому на роботу з одним текстом хватає, вистачить. Не хвилюйтеся. Це не Duolingo, де дуже динамічно все. Давайте, що ми зробимо? Ну, давайте прочитаємо спочатку питаннячки. Ми так будемо перекладати, як кажуть, тяп-ляп, тому що це не урок перекладу. Якщо ви, друзі, хочете досягти успіху в англійській, потихенечку, потихеньку давайте привчатися якомога менше використовувати перекладу взагалі. Проте, враховуючи, що ми не знаємо ваш рівень, хоч якось десь тут щось перекласти потрібно, щоб ви могли розібратися. Окей, читаємо, значить.
One. Перше. According to paragraph one, all of the following are true of icebergs except. Класичне типове питання на TOEFL. Запам'ятайте його на все життя. Знову ж таки, очікувати диких сюрпризів отут не варто від TOEFL. Воно, скоріше всього, оце питання так і буде. Старе добре питання. According to paragraph one. Відповідно до абзаца номер один. Все з нижче наведеного true, правда, істина. Ну, давайте скажемо, правда про айсберги. Чому про айсберги? Тому що у нас текст про айсберги. Окрім. Оце except, окрім, кроме, да, російською, щоб except, таке тут святе слово, воно буде вам зустрічатися у цих питаннях, його потрібно, щоб ви не витрачали навіть мілі нанокалорію на розуміння цього слова. Тобто запам'ятайте його, що ви новачок у TOEFL. Відповідно до абзацу якогось там, все з нижче наведеного, правда про когось там, окрім. Це що означає окрім? Це буде означати, що з цих чотирьох три вони погоджуються, три твердження з тим твердженням, яке ми тут знайдемо, да? А одне якесь не погоджується. Одне буде неправда про ці айсберги. Окей, окей, читаємо. They do not have a regular shape. Вони не мають правильної форми. Коли читаєте, періодично себе відновлюємо свій курс. Знаєте, я можу так вчитатися, що я забуваю, про кого ж мова йшла. Да? То хто вони? Оце обов'язково. Хто вони, вони, хто вони? Айсберги. Так. B. They are formed where glaciers meet the ocean. Вони формуються там, де, так, оці лідники, ну давайте скажемо льодники, хоча я не, я не пам'ятаю, як вони українською, тому що все життя я вивчаю англійську і, знаєте, так з гумором можна сказати, такий феномен англійську ще не вивчив. Українську теж, тому що нам її не викладали прямо, хоча російську вже воно відходить, тому що загалом це не через те, що відходить, через те, що я роками вивчаю англійську. І іноді реально забуваю слова рідної мови якої. Так що пробачте мені, якщо з цими льодниками, нехай будуть. Коли ви будете здавати TOEFL, ви не дуже будете довго сидіти і думати, як вам гарно його сформулювати українською мовою. Вам буде просто не до цього. Вони формуються там, де ці льодники зустрічають океан. Зустрічають в плані, ну, перетинаються оця... Не фарватер, як же вона ця... Е. Я зараз пам'ятаю, згадаю це як у, у човна ця лінія, ватерлінія, ну, скажімо так. C. Most of their mass is above the sea surface. Більшість їх маси, більшість частина маси знаходиться над рівнем моря. And D. Waves and tides cause them to break off glaciers. Хвилі та приливи змушують їх, знову ж, кого їх? Айсберги, відриватися від льодників. Окей. <laughs> Від льодяників. Так.
Прочитали. Наш розум щось там вже відклав. Ви на тесті витратите на це, ну, тридцять секунд. Продивитися. Ну, ну, одну хвилину. Да, ну, та, одну, мабуть, це навіть дуже жирно. Окей. Читаємо тепер це диво. Icebergs are massive blocks of ice, irregular in shape. Irregular in shape, irregular in shape. They float with only about twelve percent of their mass above the sea surface. Uh, you see? twelve percent of their mass above the sea surface. Here we have most of their ma most of their mass. Here we have twelve percent of their mass. Yeah, they are formed by glaciers, large rivers of ice that begin inland in the snows of Greenland, Antarctica, and Alaska, and move slowly toward the sea. Okay. And the forward movement, the melting at the base of the glacier where it meets the ocean, and waves and tidal action cause blocks of ice to break off and float out to sea. Mm-hmm. Так. Ну, ми прочитали, да? Прочитати то ми прочитали, який саме механістичний і прямий і логічний спосіб. Який, який? Оце ми тепер продивляємося ще раз, якщо ми не пам'ятаємо нічого звідси, і порівнюємо з ідеями у параграфі, звісно, що they do not have a regular shape. Вони не мають правильної форми. Icebergs are massive blocks of ice irregular in shape. Так, так. Irregular means not regular. Тобто тут перевіряють наш словниковий запас, що у нас irregular – це не regular. Так, тобто все нормально. Окей. They are formed where glaciers meet the ocean. Окей. Що ж у нас тут було про ocean, да? <clears throat> Thanks. Ага. The forward movement, the melting at the base of the glacier where it meets the ocean, cause blocks of ice, uh, that is, тобто A K A icebergs, to break off. Yes, yes. Вони формуються там, де люди, <laughs> люди, ці льодники зустрічають океан. Тут таяння льоду, ля-ля-ля, та рух вперед. Там, де льодник цей зустрічає океан, спричиняє що? Що куски льда відриваються від, від чого? Від glacier цього і пливуть собі в туманну далечінь. Так, так, окей. C. Most of their mass is above the sea surface. Більшість їх маси, більша частина маси знаходиться над поверхнею. По-перше, друзі, якщо ви раптом любите географію, фізику, да, ви розумієте, ви прекрасно знаєте ще зі школи, там, з шостого-сьомого класу, що не буде знаходитися більша частина айсберга над поверхнею води, тому що він важкий, він тоне. І в, а, ну, а якщо навіть я це забув, то мені чітко натякають, де twelve percent of their mass above the sea surface. А тут в нас most of their mass, чітке протиріччя. Ось наша відповідь. Це ж наш except. Він не погоджується з інформацією у тексті. Але про всяк випадок, друзі, про всяк випадок, всяке трапляється, обов'язково Косим поглядом таким швидким сюди дринь. Waves and tides cause them to break off glaciers. Відриватися змушують їх ля-ля-ля. Це в нас все є. Я вважаю, друзі, що це перше питання, це класна розминка, це для карапузів, як кажуть, для малюків. Тому що, ну, якщо вам будуть траплятися такі питання на TOEFL, це дар Божий, подарунок. TOEFL – це не адаптивний тест, тобто які питання є, такі є. Перевіряється ця, ця частина комп'ютером, як, ну, правильну відповідь видали A, B, C, D чи неправильно, це ну, люди тут не задіяні. Так що рівень питання не має значення абсолютно. Ви отримаєте один бал. Ну і прекрасно. Так, значить, ми розігрілися, давайте глянемо на другий. Я, так, знаєте, трішечки його дивився, я, ну, і це, мені здається, теж буде не дуже важким. Окей. According to paragraph two, what causes icebergs to sometimes appear dark or opaque? Ага, ви скажете, opaque. TOEFL дуже любить такі класні слівця. І я його за це дуже люблю. Ну, не зовсім же нам без цікавих слів. Да, ну не може у нас бути what causes icebergs to break off and it is very good. Ви розумієте, це академічний тест, і обов'язково будуть якісь цікаві словечки. Окей. Відповідно до абзацу номер два. Що змушує, якби тут не змушує, а спричиняє. Дуже красиве українське слово спричиняє. Наприклад, відривання, ні, тут не відривання, як там, а у нас що спричиняє те, що айсберги іноді а, вважаються нам, здаються цими а, темними або opaque, непрозорими. Давайте запам'ятаємо це слово. Як непрозоро українською мовою? Ну, темними, коротше. Opaque, латинський корень, не корень, а від якого воно виросло, opacus, тинистий, або opacus, щось там пов'язане з тінню. Тобто світло не, світло не проходить скрізь нього. Opaque. Окей. Якщо ви навіть не знаєте або забули слово opaque, а в нас же є dark, dark or opaque. Dark – це у нас тут спаситель наш. Він нам допоможе дати правильну відповідь на це питання, навіть якщо я не пам'ятаю цього опека. Опека — страни видобувачі нафти, да? Окей, так, значить, що ж змушує айсберги виглядати темними або такими опаковими, да? Тобто непрозорими. Окей. A heavy cloud cover, важка, тобто, ух, я навіть українською не пам'ятаю, а, cloud, цей cloud, це в нас хмара, да? Cover, кришка, накриття, покриття, тобто, простими словами, коли дуже багато хмар. Важке накриття, хмарове накриття. Окей, так. The presence of gravel or bits of rock. Присутність гравію, цієї гальки або кусочків кам... каміння. Окей, ну, нормально собі.
Географічна інформація. The low angle of the sun above the horizon. Низький кут сонця над горизонтом, ну теж розумно. The presence of large cracks in their surface. Присутність великих тріщин на їх поверхні. На чиїй поверхні? Айсберговій поверхні. Пам'ятаємо себе трішечки так, е- повертаємо на путь істини. Окей. Так, це в нас вже не except, не except, це в нас конкретне питання що? Обов'язково відповідь на це питання буде в якомусь реченні. Обов'язково, що на TOEFL, що на IELTS. Не буде такого, що, знаєте, воно так, можливо, вон тут, а можливо, воно конкретно буде в якомусь реченні. Воно може бути сильно перефразованим, а може бути не сильно перефразованим, але воно особливо, обов'язково буде. сто відсотків, навіть, можливо, сто цілих сім десятих. Ну що ж, давайте прочитаємо. Icebergs are ordinarily blue to white, although they sometimes appear dark or opaque because they carry gravel and bits of rock. Mm. They may change color with changing light conditions and cloud cover, glowing pink or gold in the morning or evening light. Uh-huh, in the morning or evening light, but this color change is generally related to the low angle of the sun above the horizon. However, Uh, travelers to Antarctica have repeatedly reported seeing green icebergs in the Weddell Sea and more commonly close to the Amery ice shelf in East Antarctica. А баба Галамага повна, да? Я розумію, багато фактів, це робиться не те, що навмисне. Знову ж таки, повертаємось до того, що ви будете таке читати, коли станете студентом, десятки сторінок. Оцієї бу-бу-бу-бу-бу. Концентрованої інформації. Нам потрібно з неї вихопити оце. Нас не цікавить зараз тут брум-брум-брум, оці всі деталі і тому подібне. Що ж спричиняє, що айсберги здаються темними? Так. Е, найбільш, або я вже побачив відповідь, да, коли читав, звісно, або я не пам'ятаю, де воно тут, або я так не зрозумів, не вхопив, тоді перечитую заново ж кожну ідею і шукаю. Ну, я тут вхопив, тому що, друзі, тут, ну, просто це дитячий садочок номер два. Карапузівство найвищого ступеня е, свого розвитку. Дивіться. Icebergs are ordinarily blue to white, although they sometimes appear, дивіться, я починаю вже тепло, гаряче, гаряче, да, appear dark or opaque because they carry gravel and bits of rock. Вони, ці айсберги, іноді кажуться, нам здаються темними або цими ж непрозорими, тому що вони несуть, переносять із собою гальку, цю гравій та е, кусочки, шматочки каміння. Ну, не шматочки, я не уламки. Окей. Ну, дивіться. Ну, конкретно ж, да? Що змушує їм їх здаватися темними? Оце змушує. Присутність гравію та камінчиків. Вони переносять гравій та камінчики. Звісно, друзі, що, скоріш за все, не буде тут присутність і тут присутність, бо це буде не тест англійської, а тест для рівня, ну, десь шимпанзе. Ну, ну реально, я не, не здивуюся, якщо шимпанзе можна навчити роз, розпізнавати тут букви і клацати A B C D, A B C D. Воно буде перефразовано. Трішечки.
Всі оці heavy cloud cover, cracks, sun, вони тут вказані. Це наші distractors, такі відволіка, відволікачі. Вони нас пробують відволікти від суті. Да? Ми не будемо зараз перечитувати, так сказати, вони тут всі є, але ну, тут випирає воно на два кілометри, що у першому ж реченні, зверніть увагу, у першому. Якщо ви читаєте подібне завдання, да, ви перше речення прочитали, ви чітко побачили відповідь, все одно продивіться, друзі, продивіться, тому що, тому що, тому що а, далі питання по цьому тексту номер там вісім, дев'ять, десять, більш загальне, воно може знову може е, задіяти інформацію із параграфу номер два. Тому не потрібно ігнорувати. Можливо, ви продивіться трішки швидше, щоб не втрачати, але, але, але не потрібно так, а, точно, все, до побачення, я пішов. Не, не надо, не надо, це не дуже розумно. Тільки якщо в випадку, якщо ви бачите, що у вас часу просто нема. Це теж трапляється, якщо рівень мови недостатній і ви не встигаєте, реально не встигаєте, тоді дійсно ви думаєте, що ви знайшли тут відповідь, окей, а це почекає. Ну, давайте ще одне. Швиденько. Дивіться. Paragraph four. Третій вони перескакують. От. І я так розумію, що в третьому було таке перемикання з present на past, тому що, бачите, тут пішло were, де тут were, was, were, concluded, scientists, ага, я бачу scientists, науковці дійшли висновку, що, значить, у третьому було якийсь, був якийсь наведений приклад, що якась експедиція когось Хера Фергюсона, ну, Хера, це ж українці, е, німецькою, е, Хер Кляйн, поїхали вони до, кудись там до Антарктики, і там вони щось знайшли. Щоб ви не дивувалися, що це в нас було, перші два абзаці у нас було present, да? А тут хоп, як кажуть, хоп так і past. Ну, буває. Постає питання, чи мені читати третій, чи не читати? Да? Я думаю, я вас просто а, з ніг зіб'ю своїм, своєю відповідь. Якщо час, часу хватає, вистачає, читайте. Ні, ви відчуваєте, що її не читайте. Ми йдемо прямо по питаннячку. Оцей тип питання, словниковий, це мій улюблений. Ви знаєте, тут, чесно кажучи, ну я вважаю, що ну, найменше інтелекту потрібно витрачати, тому що нам не потрібно нічого шукати, роз, розмірковувати. Все, ось воно так у вас на тексті, на тесті буде воно підсвічення. От, все є. Нам потрібно просто підібрати синонім. Синонім ми підбираємо, звісно, з врахуванням контексту. Проте дев'яносто відсотків, може дев'яносто п'ять відсотків, я вам точно кажу, можна спокійно підібрати без контексту. Тому що три решта, вони, вони не дружать з цим словом. Окей, ну давайте прочитаємо тут завданнячко. The word penetrate in the passage is closest in meaning to. Слово penetrate у тексті, зверніть увагу, вони кажуть, в тексті, що не в абзаці номер чотири? Ну, без різниці. Найбіль, найближче у своєму значенні до, ну, бум-бум-бум.
Раніше таких слів, таких питань словникових було більше. Наприклад, з дванадцяти, тринадцяти, чотирнадцяти питань по одному тексту було їх штук сім-вісім. Мені здається, що зараз трішечки TOEFL їх зменшив. Трішечки. Тобто їх буде не сім-вісім, там, а п'ять-шість, але вони будуть, це, вони залишаються основним питанням з TOEFL. Тобто питання пасивного словарного запасу, воно відіграє критичне значення у вашому успіху на TOEFL. Ще раз вам повторюю. Окей. Це, знову ж таки, дитяче питання, друзі. Давайте спробуємо, не читаючи тут, що воно там, відповісти на це питання. Дивіться, якщо я знаю, звісно, якщо не знаю, то, то тоді зараз почитаємо. Penetrate, якийсь у нас загадковий типу, да? Що ж це таке? Да? Пенетрація, пенетрант, пенетрація, це все проникати у щось або крізь щось. Ну, наприклад, світло проникає через, крізь вікно, да? Ну і так далі, так далі. Багато цікавих тут ем, значень. Collect – збирати, pierce. Так, пронзати, я точно не пам'ятаю, як про українською мовою правильно. Ну, давайте, воно, звісно, українською не пронзати. Коли я беру, наприклад, якусь там голку і протикаю нею тканину. Ну, давайте протикати, скажімо. Тобто, якщо ви знаєте кращий варіант, напишіть, будь ласка, в коментарі. Melt – таяти, там сніг розтав. Endure – терпіти. А, да, от, знаєте, витривалість, що я можу терпіти біль, pain endurance, durable, як типи мотоциклів, цих ендуро, все, що дуже-дуже витривале. Окей, терпіти щось. Ну, як ви вважаєте, друзі, дивіться, пенетрати, наприклад, ну, проникати скрізь, збирати, проколювати, таяти і е, терпіти. Ну, ясно, що проколювати. Просто тому, що я, мені, я не, я не на сто відсотків згодний, вони, вони не на сто відсотків такі друзі. Проте оці три решта, вони взагалі не друзі. Тому я спокійно беру слово pierce. Але, про всяк випадок, давайте глянемо сюди. The ice shelf cores with a total length of two hundred fifteen meters, seven and a half feet, were long enough to penetrate through glacial ice. Which is blah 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 blah. Okay, let it be. Пускай буде. Так. Шельф, це отей shelf, шельф льодяний. Я не пам'ятаю, як воно точно пере... ну, так і кажуть шельф. Core, сердечник, як він, тобто оцей стрижень, розумієте? Стрижні, тобто середина, середина, ядро, стрижні льодяних шельфів, які мають загальну довжину там двісті... А, мав, мав, це ж у нас приклад, що науковці побачили, довжину двісті п'ятнадцять метрів, були достатньо довгими, щоб пенетрувати, тобто пронзати, протикати крізь що? Крізь льодниковий цей лід. Навіть якщо я не пам'ятаю, що мені тут може натякнути? Мені може натякнути слово through, тому що through, прислівник through означає скрізь або скрізь, крізь щось.
А, ну, дивіться, збирати крізь щось або таяти крізь щось, щось там терпіти крізь, ну не дуже. Да? А от проколювати крізь щось, так, так, так. Тобто воно може вам натякнути, що through glacial ice. А якщо ми знаємо, друзі, то це просто, повторюся, це дитячий садок, це відпочинок. Я б це питання зробив аж за десять секунд. Ну, погодьтеся, тут просто, якщо ти знаєш, ти в дамках. А якщо не знаєш, то все одно можна щось придумати. А якщо навіть ви зробите помилочку, це ще не означає кінця світу. Окей, друзі, ми з вами зробили три питаннячки. Дай Бог, у наступних уроках ми продовжимо цей текст та решту тестів. Якщо ви відчуваєте, що це відео, цей урок, незважаючи на його таку простоту, якби цих питань, які ми розглянули, якщо він був вам корисний, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи хочете ви, щоб я ще знімав. Я зазвичай знімаю про тест Duolingo, тому що останні роки він просто по, скажімо, частотності своїй, він цар, король цього світу тестів. Проте IELTS, старі добрі динозаври IELTS і TOEFL ніхто не відміняв, тому багато хто їх ще до сих пір здає. Якщо вам потрібна допомога репетитора, звертайтеся до мене, я залюбки допоможу вам підвищити ваш бал за короткий термін, що є найголовнішим. Окей, друзі, бажаю вам успіху і до зустрічі в нашому новому уроці.
Вы делаете невозможное возможным. Еще раз вам огромное спасибо, Дмитрий.
Дякую ще раз. Будь ласка, продовжуйте свою справу, Дмитро.
Хотел бы порекомендовать всем Дмитрия как э, репетитора по английскому языку. Очень помог мне за два месяца подготовиться к тесту.
We had a little time, about a week. During this period, I increased my score from one hundred to one hundred fifteen, which seemed impossible.
Лучше учителей я не видел по английскому языку.